Андрій Андрійович, ви не розумієте, вони хочуть напасти на НАТО і так далі. Ніхто не хоче. Всі розуміють, що якщо хтось нападе на НАТО і це буде, то е, війна закінчиться вже через десять-п'ятнадцять хвилин. Чому? Тому що там двісті-триста літаків це зроблять там за двадцять-сорок хвилин, за п'ятдесят хвилин. І це не та армія, вони це розуміють. Після того, що вони тут роблять, на чому вони їздять і хто тут воює, всім зараз е, зрозуміло, що з тієї сторони там пугають, що ми будемо там нові там і так далі. Це в них гарне обличчя при поганій грі. Знаєте, ми вже бачили, е, як Путін з білоруським президентом Лукашенко показували свої навчання на мопедах. Що вони там навчаються на мопедах? Чим вони хочуть замилити очі? Вони б ще бутилками голову собі били. Це бряканьє орків. Для чого це вони роблять? Щоб політики, яким вони платять гроші великі, щоб вони а, в Європі казали, що ні, не потрібно бачити, вони можуть розпочати війну, в них дуже багато людей і так далі. Ніколи не буде наступу ні на Естонію, ні на Латвію, ні на страни Євросоюзу. Цього ніколи не буде. Зараз можна їх зрівнювати з казкою Чуковського. Там була казка про таракана, який там звірів запугував, і після цього його пташечка там з'їла. Ось Україна – це ця пташечка, яка цього з'їсть.